Конгрес, як законодавча гілка влади Сполучених Штатів, відповідає за ініціювання та ухвалення законів держави. Але останнім часом все менше і менше законів опиняється на президентському столі на підпис. сто вісімнадцяте скликання Конгресу США, що розпочало роботу у дві тисячі двадцять третьому році, ухвалило лише тридцять чотири законопроєкти за перший рік роботи. Криза спричинена не лише посиленням політичної поляризації, але й унікальною структурою двох палат Конгресу, які працюють паралельно, але по-різному. Концепт двопалатного законодавчого органу походить від британського парламенту, де палата громад мала на меті представляти людей у той час, як Палата лордів перетворилася на групу експертів для розгляду запропонованих законів. Американські батьки-засновники адаптували таку ж модель, керуючись іншою ідеєю. Оскільки державу започаткували як конфедерацію суверенних штатів, виник конфлікт, як створити рівне представництво кожного штату і водночас відобразити величезні внески густонаселених штатів. Двопалатність уможливила компроміс, де кожен штат представлений пропорційно до населення у Палаті представників, але однаково у Сенаті. Загальне представництво кожного штату в Конгресі також визначає кількість голосів, які їм надають на президентських виборах, даючи виборцям у менших штатах більший вплив. Сьогодні у Сенаті є сто членів, два на кожний штат, у той час як Палата представників має чотириста тридцять п'ять, кожен з яких представляє район із близько сімсот шістдесяти тисяч мешканців. Кожна із палат розглядає і голосує за законодавство. Тільки Палата представників може розглядати податкові законопроєкти. Законопроєкт у Палаті представників внесений на розгляд лише тоді, коли спікер передає його комітету. У Сенаті будь-який сенатор може внести свій законопроєкт на розгляд. Палати також відіграють різну роль у процесі імпічменту. Палата представників ініціює процес і голосує, чи висувати звинувачення. Сенат проводить судовий процес і голосує за засудження або виправдання. Ще одна важлива різниця – це філібастер – процедура, яка дає будь-якому сенатору можливість блокувати голосування шляхом затягування дебатів на невизначений термін або поки три п'ятих Сенату не скасують це затягування. Філібастер спочатку використовувався лише як надзвичайний захід, але через посилення поляризації в останні роки партії меншості постійно використовують процедуру для блокування будь-яких законів від партії більшості. На практиці це означає, що для ухвалення кожного законопроєкту в Сенаті потрібна супербільшість у шістдесят голосів. У Палати представників такого не існує, потрібна проста більшість.
Зрештою, будь-який законопроєкт має пройти через Палату представників та Сенат для затвердження президентом. Це особливо складно зробити, коли дві палати Конгресу контролюються різними партіями. Партійна криза останнього десятиліття періодично призводить до закликів реформування Сенату, щоб скасувати філібастер або взагалі ліквідувати Сенат на користь однопалатного законодавчого органу. Але оскільки структура двох палат Конгресу закріплена Конституцією, ймовірно, що вони збережуться ще надовго.